Вітаю! З вами Олександр Говорухін, і сьогодні ми поговоримо про радянський міф. Ще десяток років тому цей міф довелося б включати до числа найбільш значущих і сильних. Після Революції Гідності і особливо після початку повномасштабної війни вага міфу сильно зменшилася, але навіть тепер він зберігає якийсь вплив. Наприклад, у деяких моїх знайомих часом виникали думки, що ось цей склад парламенту треба розстріляти, а потім розстріляти тих, хто прийде на зміну, і тоді, можливо, третій склад парламенту принесе нарешті порядок і справедливість. Це доволі прямий вплив радянського міфу, навіть якщо вони щиро не люблять ес ер ес ер. Часом складалось враження, що народження великої кількості людей, які не жили в ес ер ес ер ні дня, навіть трохи йде міфу на користь, адже тепер ес ер ес ер, власне, простіше перетворити на втрачений рай. Відтворити радянський міф не так вже й важко, на відміну від інших міфів, він в багатьох частинах створювався цілком свідомо, і представники старших поколінь знайдуть в ньому багато знайомого. Отже, з тих самих часів, коли праця перетворила мавпу на людину, суспільство невпинно розвивалося. Спочатку був первісно общинний лад. В ті часи люди жили племенами чи родами і постійно воювали одне з одним. Їх образ життя був хаотичним та безладним. Пізніше виникли рабовласницькі держави. Вони були значно більш організованими, і цей перехід був очевидним кроком вперед. Але тоді вперше у всій повноті розкрився поділ на клас рабів і клас господарів. І щоразу правлячому класу допомагала релігія, цей опіум для народу. Так починалось пригнічування людини людиною. Рабовласницький устрій змінився феодальним, потім на його місце прийшов капіталістичний лад. Він був прогресивнішим за попередній, але все одно робітники в жахливих умовах працювали за копійки по шістнадцять годин на добу на власників заводів та фабрик, які користувалися результатами їх праці і накопичували мільйони, а інші люди жили в злиднях. Великі Маркс та Енгельс відкрили історичну закономірність зміни формації і пророчо передбачили революційний перехід капіталізму в нову, останню стадію історії – комунізм. На зміну великим теоретикам прийшов великий практик Володимир Ілліч Ленін. То був справжній геній, в якому поєднались таланти видатного мислителя і політика. Завдяки його зусиллям була створена велика і могутня країна, побудована на засадах розумності та рівності – Радянський Союз. Ленін став справжнім батьком тієї держави, заклав її основи. Він був особистістю, яка назавжди залишилась в пам'яті людей як ідеал розумності, сили та доброти. Наступником Леніна став Йосип Сталін. То була людина залізної волі, його жорсткість нерідко переростала в жорстокість. Деякі люди в ту епоху були незаслужено страчені за його наказом. Але саме за Сталіна були проведені індустріалізація та колективізація. За Сталіна радянський народ здобув свою велику перемогу.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року війська Третього рейху віроломно і без оголошення війни напали на ес ер ес ер. Тоді нам довелося зіткнутися з безумством та жорстокістю, яких світ раніше не знав. Фашистам швидко вдалося просунутися вперед, але радянських людей так просто не зламати. Там, де інші опустили б руки, вони в тяжких умовах дали нацистам справжній бій. Героїчна оборона Сталінграда, Ленінграда, Севастополя і багатьох інших міст дала результат. І після грандіозної битви на Курській дузі доля ворога була вирішена. Та перемога весною сорок п'ятого року далась нам ціною мільйонів життів. Вона була здобута лише завдяки тому, що люди зріклися своїх егоїстичних інтересів і безстрашно боролись, жертвуючи собою заради спільного блага в єдиному патріотичному пориві. Після перемоги ес ер ес ер перетворився на справжню наддержаву. Але капіталісти не дрімали, і між ес ер ес ер та США почалась холодна війна. Те велике протистояння надихнуло радянських людей на багато історичних досягнень. Наприклад, ми першими відправили людину в космос. шістдесяті, особливо сімдесяті роки стали часом розквіту ес ер ес ер. Нас боялися і поважали. В країні царювали організація та порядок, за яким наглядала комуністична партія. Якщо якийсь індивід дозволяв собі зайве, вплив колективу завжди наставляв його на істинний шлях. Піонери та комсомольці дружно ходили в походи та співали під гітару пісні біля вогнища. То був час спокою і впевненості, коли кожен, хто отримував освіту, отримував і роботу за спеціальністю, завдяки мудрому керівництву єдиного центру. Діти разом гуляли у дворі, грали в ігри і будували сніжні замки, а не впирались носами кожен у свій телефон. Можливо, ми були не дуже багатими, але в найнеобхіднішому нестачі не було. А ще завдяки найкращій в світі освіті люди були дуже культурними. Вони читали багато книг і знали на пам'ять безліч віршів. Тоді ж були створені прекрасні, справді особистісні кінофільми, які ми, які ми досі з задоволенням переглядаємо. Тоді ж Алла Пугачова, Володимир Висоцький і багато інших співали глибоких та душевних пісень, на фоні яких сучасна музика виглядає жалюгідною пародією. Але у вісімдесяті роки потрохи непомітно почались зміни. Через вплив США люди стали все більше ганятися за матеріальними благами, а не за порядком і справедливістю. Непомітно для себе вони продали високі ідеали моральності, обмінявши їх на егоїстичну погоню за джинсами та жуйками. Результатом стала перебудова Горбачова, і країни ес ер ес ер поринули в безодню хаосу. Велика держава розпалась. В дев'яності роки, час бандитів та бідності, люди розкаялись у вчиненому, та було вже надто пізно. Зараз керівництво Росії намагається загравати з прихильниками ес ер ес ер, але воно не вірить в те, що каже, адже їх діти та маєтки знаходяться на Заході. Так, в Союзі не все було ідеально, але ж було стільки хорошого і доброго. Можливо, колись ми зможемо знову об'єднатись і створити країну, в якій дітлахи будуть гратись у дворі та співати під гітару пісні біля вогнища.
Традиційно нагадую, що опис міфу не є моєю точкою зору, він є спробою висвітлити одну із історій, що живе в колективній підсвідомості людей. І також традиційно раджу подивитись відео про міфи взагалі, посилання є в описі. А якщо не подивитесь, прошу хоча б оцінювати міфи не на основі відповідності фактам, а на основі впливу на особистість. Тому що міфи доволі вільно обходяться з фактами, така вже в них природа. Отже, радянський міф легко оформити, але не так вже просто зрозуміти. Спочатку ми воюємо за, за матеріальний благоустрій робітників, а потім ми звинувачуємо їх в тому, що вони хочуть собі джинси. Звичайно, в міфах подібні неузгодження трапляються доволі часто, але здебільшого їх причини інтуїтивно зрозумілі. Тут же вони потребують пояснень. Парадокси радянського міфу стають зрозумілими, якщо поглянути на його умовних батьків. Батьком радянського міфу можна по праву вважати міф епохи просвітництва. Відео про цей міф є на каналі, і настрої там багато в чому схожі із радянським міфом. Наприклад, спільною є готовність швидко і рішуче вирішити всі проблеми життя за допомогою так званого здорового глузду. В радянському міфі роль здорового глузду грає науковий комунізм, але суть та ж. Обираємо якусь специфічну форму раціональності, оголошуємо її найкращим, що було, є і може бути, а потім з комсомольським ентузіазмом впроваджуємо її в світ, не рахуючись втратами. Оптимізм не знає меж, як і людські жертви. Однак для правильного осмислення радянського міфу важливо розуміти не тільки його ядро, а й контекст, в якому він народжувався. Надважливою рисою цього контексту були декілька віків домінування релігії як основи світогляду суспільства. Прямий вплив церкви вдалося доволі швидко звести до мінімуму, але вплив величезної інерції релігії на формування контексту життя нікуди не дівся. Тому матір'ю радянського міфу доволі неочікувано виявляється православний міф, відео про нього теж є на каналі. Чим далі, тим більше постправославний контекст давав про себе знати. І в останні десятиліття ес ер ес ер радянський міф в багатьох моментах чинив на суспільство вплив, який підозріло нагадує вплив православного міфу. Звичайно ж, в сильно скаліченому вигляді. Тим не менш, придивившись, побачимо все той же жорсткий розкіл між практичністю та порядністю, посилений відсутністю приватної власності на засоби виробництва. Відзначимо і низьку реальну оцінку індивідуалізму і самостійного мислення в порівнянні з силою та волею, і тонке розкриття теми міжособистісних стосунків в піснях та фільмах, ну а також велику кількість справді порядних людей.
Звідси й парадокси радянського міфу, яких врешті-решт не витримав Радянський Союз. Батьківські гени говорили, що у кожного робітника мають бути джинси. В той час як материнські гени стверджували, що джинси – це пил і тлін, адже головне – це єдність та взаємовиручка. Потім невисока роль окремої особистості в кострубатому постправослав'ї вступає в огидний синтез із прямоліні... із прямолінійною практичністю просвітництва і отримуємо на виході величезну кількість зовсім необов'язкових, м'яко кажучи, смертей та репресій. Якби знадобилось описати негативний вплив радянського міфу одним словом, це було б слово «ностальгія». Радянський міф вириває своїх носіїв із бридкої сучасності і занурює в сильно романтизоване минуле. Результатом є різке зниження інтересу до життя, нескінченне ниття і голосування за проросійські політичні сили. Ще більш істотним впливом міфу є те, що він через десятки років після розпаду ес ер ес ер підтримав підсвідомості людей існування бездушної, безжальної радянської машини, яка тотально зневажала окрему особистість. Її, її вплив, її прямий вплив найкраще відчули на собі дисиденти, але мені здається, що врешті, так чи інакше, цей вплив відчули на собі всі, тому що всім доводилось якось взаємодіяти з радянською системою управління. Мені часто доводилось бачити, як люди, що народились і якийсь, і якийсь час жили в ес ер ес ер, ось зараз вони ведуть себе цілком нормально, а потім чомусь перемикаються в специфіч-, специфічний режим необґрунтованої холодної жорсто-, жорсткості на грані з жорстокістю. Хоча тут я не так, що впевнений, можете написати в коментарях, що думаєте з цього приводу. Можливо, у радянського міфу були певні позитивні сторони в радянські часи, але схоже, що зараз їх нема. І це означає, що мені все ж вдалося розшукати міф, із якого неможливо видобути користь. Теоретично можна було б говорити про порядність та порядок, але порядність краще забезпечується будь-якою гілкою християнства і не тільки. З раціональною організацією краще впораються безпосередньо носії міфу епохи просвітництва, тому не думаю, що нам потрібні сурогати і огидні гібриди. Що ж, підведемо підсумки. Радянський Союз намагався перетворити своїх жителів на дітей, яким достатньо опанувати свою професію і вірити в прекрасний образ світлого майбутнього. Такий собі рай на землі. Про практичні питання хай подбає держава, а щоб у людей не було спокуси стати сволотами, заберемо в них право на засоби виробництва. В результаті люди в більшості своїй стали порядними, але слабкими. Вони перестали відчува- нормально відчувати практичні аспекти життя. Навіщо? Держава про все подбає. Вміння вихопити якийсь дефіцитик, я все ж таки <laughs> не буду всерйоз вважати нормальним розвитком і нормальним вмінням орієнтуватись в практичних аспектах життя. Це так, сурогат.
Але кожна людина в своїй основі цілісна істота. Люди не умовні янголи, яким достатньо бути лише порядними. В кожного з нас є ще й внутрішній імпульс змінювати світ навколо нас, а для цього потрібно знати та відчувати, як він працює. Для цього потрібна майстерність, потрібна техніка, потрібне політичне та економічне чуття, потрібні свобода, практичний розум та діяльна активність. Все це у людей забрали. Про все подбає держава, а ваша задача – вірити в світле майбутнє, щось знати в своїй професії та бути порядними. Але люди не янголи, вони відчували, що в них забрали щось важливе. Тому, коли символи свободи та практичного життя в критичній кількості просочились крізь залізну завісу, люди природньо до них протяг... потягнулись. Міри вони не знали, тому що не могли, і грізний на перший погляд Радянський Союз виявився напрочуд крихким, просто тому, що не враховував людську природу. Є певна іронія в тому, що він пав не від ракет і бомб, а від музики, джинсів та жуйок.